Так, Сань, що у нас? Суєта така зранку. Зараз поки світло є, я зараз бігом культиватор варю, щоб він нам не мішав, да? І цей. А що нам надо? Съемник нам надо, да, Сань?
Типа того, що тут повибивати.
Болт надо і...
Ну, да як у нас такі болти ж.
І я думаю, може ми сразу підтягнемо сварку, та отак я жух, жух. Нагрію, підварю, чи должны і так піти.
Та хуй собі. Оправочка.
Десь підуть, десь не підуть, да?
Ну да, расклепані.
Угу. Так, це поки світ. Поки світ, мені треба виточити оправку і треба це зробити. Може, ти тоді масло з двигуна зіллєш? Центрифуга там все таке. У нас зранку така трохи суєта. Чого? Тому що у нас світло в 7 часов, може в 9 годин вирубають світло, і ми якби стаємо без оцих приборів. Робота і так є. Робота і так є, але все одно, ну, понімаєте самі, ну що таке світло? Це кофе, це інтернет, це дівчатки, шампанське, ну таке. Я ж паралельно ж делаю газон, понимаєте, ще сил забираю. Вчора вечором ось приїхав, трохи перепочив вдома і приїхав, колесо вже поставив, там тормоза, барабани. Так що роботи отак, роботи отак. І треба як-то його ще більше, ще більше працювати, думаю. Ну що, забирає 90% часу мого оця робота. Постійно, постійно треба дивитись, лазити, ремонтувати. Ось пригнав же ж Т-150, його треба. Це ж все треба. А дома жінки кажу, хто той ремонт буде робити, хто його буде робити. А наймать нікого тут наймать. Хто ремонт робить, хто там на складі кришу треба починити. Хто його буде робити, як ми техніки вже не проїдеш, дивіться. От. Все, вже машину ніде поставити. А воно ж то весело, да, воно все потребує ремонту постійного, догляду. В якому там тракторі масло міняли, коли його міняли? В якому тракторі, а, там ремінь генератора треба поміняти, чи там іще щось. Це все вже пишемо на тих, в тетрадках. Закончиш сьогодні, Дім?
Да.
Бо я вже на криниці хочу з цим погнати, поняв, паладу. Ну, серйозно.
Не, ну з тим буде повеселее.
Та буде повеселей, да. Даже якщо щось палада не так, я тоді плуг той зачеплю і попробуємо пахати уже напряму, да і все. Так. Ладно. Що мені треба з ним зробити? Що мені зробити зараз? Зараз я точу, поки є світло, як я казав. Точу оправочку з дірочкою, сюди втулку і длинну шпільку, щоб видавлювати. Все. А ну, Сань, убираю цю. Откручу її. Ага. Сейчас попробуем, що вона. Гайка крива, правда? Та гайка крива.
Там наш сварена, приварена ж, блядь, знизу.
Як попало.
Так, надо один ключ отсюда уперти, да?
Та крути поки зверху. Подивимося, що воно. І велика должна піти. Ну, якщо не піде, то мать її, обваримо її внутрі, вона послабиться, да і все. Давай, Сань.
Так, а ну фунтуй скажу.
Ага, все. Ага. Стуку, а сейчас, сейчас, сейчас. Хорош, Сань, хорош. Щось мені не нравится, Сань.
Та все пішло.
Та нічого воно не пішло, воно різьбу з'їбало нашу.
А, так ми ж там, блядь, еле накрутили втулку тут.
Ну, це тобі і все, нахуй.
Втулку там мы, блядь. Здоровую, ебать.
Все, молодцы, блядь.
Ну, хорошо хоть.
Обрезать надо и это, втулку короче.
Да, хорошо хоть с краю.
Так, оцю втулку широку, вона сама по собі не пішла. Ми її наварили зараз. Коротше, он два кольця пройшов отак. Раз. І з другої сторони отак. Раз. Прям там наварив, вона остила, її стягнуло. Сйомником до половини я ото підбив, підкрутив, підбив, підкрутив. Тоді палець зверху кинув, той беушний. Ударив раз, два, три, і все, і випало. Зараз цю нижню пробуємо.
Так, давай. Що ж це, піде чи ні? Як кажуть, як діти в школу. Ага. Раз і все. Пішла собі та й все. Один пише мені, що жінка не дає, рішив поїбати з Т-150. А я йому пишу, та ні, після твоєї, блядь, <laughs> захотілося з Т-150. Може, краще буде. А що это саме, ребята? Що, блядь? Трубі пізда. Ось, диви. Бачиш, що? І що їй? Ну, 17 тисяч в зборі з тим промопорою. З тим підшипником. 17 тисяч. Не знаю, що робити. Хер його знає. Зараз оці дві втулки поміняю, поки буду міняти, прийму рішення. Що з тою трубою делать? 17 тисяч. Ну це ж 17 тисяч теж. Вроді дорого, ну з іншої сторони. Це ж ти не те, щоб кожен сезон міняти. Правильно? Воно ж, як то кажуть, воно ж одробило. І не херово одробило. У когось. <laughs> У когось. Комусь грошей заробило, що тобі? Важко поміняти промопору. За 17 тисяч. А, може ж воно і мені заробить. <laughs> Про це не подумав. Крути собі, блядь. І все. Пизди. Бити невдобно. Якийсь би перфоратор. Щоб його заперфорувати.
Я думаю, Жека вже і пальці нові позасовував.
Та ще не позасовував, свої тільки позасовував.
Що, прибив уже?
Та ні, шутю.
Та хуй його. Було раніше, бо ти його зараз хуй ті болти.
Та я понял, понял. Ну давай на следующий сезон, може, запланируем. Це херня, 17 тисяч вона в зборі з подшипниками стоїть.
Та зимою.
Ну це не деньги, Сань, це вообще херня.
Які подшипники? Ти повністю оцю хочеш повністю трубу поміняти?
Ні, оце йде труба з внутрішньою привареними тими, що оцей, ось.
Ну. С поросенком в куче, в сборе.
Да, 17. А отдельна труба 10.
Так а нахуя тебе вообще труба-то? Их нахуй снимаешь и вон Вове даешь, навариваешь, протачиваешь, ставишь назад и ездишь.
Та й...
Сейчас же, я ж тебе говорю, надо, блядь, скатить назад.
Ну я понял.
Ты аж, дивись, руки нахуй. Я так разогнался.
Легко пи***й, понял.
Ну так ты их, конечно, поварил, стянула нахуй.
Да. Знаєте, багато такої роботи буває, що воно робиш її, і багато часу на роздуми буває. І в голову лізе всяка хуйня, блядь. І думаєш, що люди взагалі купляють Т-150? Якого хера, блядь, чоловіку жилось, жилось нормально, а потім він такий раз, опа, і купив Т-150, оце, як я. А ну, відповідь проста, просто ти вже зайобаний, блядь, від цих культивацій, від цієї пахоти. Зимою сидиш і думаєш, як його весною все так провернуть, щоб, блядь, воно робило нормально, щоб воно, блядь, быстрее. Ті МТЗ, бідняги, освободить їх трохи від этого. Ну і дивишся ж ті трактора, попадається тобі ценник такий там 150 тисяч, там, 180 тисяч, 200 тисяч. Трактор на 240 лошадей за 180 тисяч гривень, блядь. Ти такий, єбать. Якась, думаєш, якась хуйня, наверное. Що, блядь, далі? Откриваєш YouTube, дивишся нахуй такий. Блядь, та воно їзде. Їзде? Ха, воно їзде! Дивишся ще, та ще їзде, не показалось ніфіга. У всіх їзде, у всіх, у кого є, воно їзде. Ну, короче, кричить жінки: жінка, неси гроші, поїду трактор купляти. Вона каже, а скільки тобі грошей? Та оту здачу, що з магазину осталось, що пиво купляв вчора, того і хватить на такий трактор. Ну і все. Поїхав в Павлоград. Взяв трактор. Посадками прогнав його. Два рази поламався, ну нічого страшного.
А это не полом.
Да, то не поломка. Дзвонить жінки і каже, це не поломка, не поломка. Оце як на дві частини розкатився, це вже да, це серйозно. А то все фігня.
Там сверху де втулка заходила.
Як я от, понімаєш, Сань, як не чистю, все в глаза летить.
А зайчики кому придумали.
Та ну не будеш як дурачок цілий день в очках ходить, вроді ж не болгарка чистиш.
Так оно тут неправильно ж було вставлені втулки.
Короче, позвонив я в Доброполе за этот пескоструй, понял?
Ага.
Тоже розказував, пішов абрикоси шукати, поки того ждав, поки документи оформляли.
Ну, там написано пескоструй, диски, туда-сюда, думаю, з газона може відвести, прозвонив сьогодні. Ну, короче, з порошковою покраскою один диск 1600. Це з покраскою вже, понял? Під серебро. Пескоструй і покраска. Ну, не знаю, що робити. Чи один пескоструй їм замовить.
Самому покрасити.
Краску то я серебрянку я вже купив хорошу. Чи самому покрасить, самому покрасить.
Сам покрасить, чи не красить.
Главное, щоб воно не отпало на следующий день, та покраска моя, бо мені щось не везе последнее время з покраской.
Так, друзі, скотили ми тракторець. Хотів пару слів сказати про заміну цих втулок на сочлененні трактора. Дивіться, там, в принципі, щоб так позбавити, можливо, людей, які будуть це робити в перший раз, якихось неприємних моментів. Це стосується взагалі-то не розкочування, не скочування, а вибивання оцих втулок. Значить, по-перше, що треба мати? Тут нічого складного нема. Дивіться. Дивіться, що треба мати? Треба придбати отаку шпільку. Отаку шпільку. Вона китайська, звичайна шпілька. От. Потім приварити отут гайку хорошенечко, так, обточити її гарно, щоб можна було по неї вдарити. Таку шайбу можна. От. І проточити, щоб заходило у втулку отакий ось, ну як сказати, планшайбу. Хай вона буде так, планшайба. Длина сантиметрів 25-30 цього всього діла. З іншої сторони просто кусок металу або така ж толстенька шайба з привареною гайкою, теж китайською. Все, в принципі, вам нічого не потрібно. Оце, коли, знаєте, в голові виникає таке слово «сйомник», починається кавардак в голові і думаєш, де ж його придбати.
Не рекомендую видавлювати ці втулки. Привіт. Не рекомендую видавлювати ці втулки, намагатися там якимось донкратом. Воно не працює, не треба цього робити. Ось сйомничок. До цього сйомника вам ще потрібно нарізати усякі, там взяти кусок труби і нарізати його різними длиннами там. Таку, там пошире, щоб втулка там, ну хай це буде сотка труба або 90 труба. Так нарізали, так нарізали, ровненько і все, щоб можна було підставляти і зайве не крутити. Єдине, що візьміть, можливо, ця китайська шпілька, в неї, якщо десь там, ну, неправильно щось, якась грязюка попадає, в неї дуже швидко витягується різьба. Ну, як швидко, цей сйомник у нас вже працює давно, вже кілька років, там ми гільзи на МТЗ витягували ним, не з переднього мосту. От. Якщо є можливість, там якийсь технічний такий винт у вас є, там якийсь кальоний, хороший, то буде, звичайно, краще. Я не знаю, можливо, навіть з отакої якоїсь стяжки. Ну, воно коротеньке, бачите, воно коротке. Але отакий би винт взагалі був би ще краще. З отакою гайкою десь взяти. Ну, можливо, в господарстві валяється у вас щось, то беріть його та і все. Гарну кувалду. Зажали, піджали, тук-тук. Всі маленькі втулки, які спереду трактора знаходяться, вони виходять за допомогою оцього сйомника. Оці дві втулки я показував вам. Треба внутрі два шва пройти, наварити. Раз, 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 раз і все. Так, щоб не поверху наварити, щоб заходила аж планшайба у вас. А там десь сантиметра два відступаєш і все, воно стягується, остиває і туди. Як забивати? Забивати у цю задню частину, ці дрібні втулки спереду, вони і так заходять нормально. А оці длінні, то прийшлося повозитися. Тобто руки сьогодні відпадають після вчорашніх оцих богатирських ігор. То треба мати в господарстві або різачок, або хоча б газову горілку, хай ти той балончик газу потратиш, хоча б 50-60 градусів нагріти оце вухо, і буде заходити набагато краще. От, і все. Оце, що я вам скажу. Ну і, звичайно ж таки, розкочувати. Розкочували ми його за допомогою нашого куна. От. Виставляєте гарні піньки, щоб нічого не наїбнулось вам ні на голову, ні на ногу. І хорошо. Все. Оце така історія. Зараз ми будемо готувати його вже. Зараз поміняємо масло в гідравліки ще. І будемо готувати до виїзду у поле. Отут у нас ще мені зараз треба, Сашко зараз буде масло міняти, а я зараз... А ну, ох і неудобно це.
Я зараз зніму цю їбулу. Треба зробити стекло, щоб воно хоча б стопорилось. Не знаю, чи зроблю я, щоб підіймалось. Немає ні ручки, ні хера. Хоча б є ручка, да? Та я подивлюсь ще, що там за механізм. Бо стекло не закривається, щоб пиляка не летіла. От зараз займуся цією фігньою і будемо готувати. Сьогодні хочу виїхати в поле, попробувати його з паладою нашою. З паладою.